Джентльмени, леді. А от якби Супермен вирішив спуститися з небес, зірвати дах з Білого дому і висмикнути президента просто з кабінету. Хто б його зупинив?
Я хочу зібрати команду з відвертих поганців і зробити добре діло.
Та ви на всю голову хворі.
I'm not just one of your many toys.
Що?
Правила прості: хто не послухається, здохне. Спробує втекти, здохне.
У тебе є хлопець?
Хто буде бісити мене,
Кажуть, у мене паскудний характер, я просто попереджаю.
здохне.
Попадуться, хай виборсуються самі.
Оце покатались!
Побавимось?
Давай, що ж тут іще робити?
Підпалюй!
А він класний. Ой-ой.
Це недобре. Не забувайте. Ми ж поганці.
Забиваєш мені бак. Дивись, дожвендися, зроблю тобі бобо.
Папа! І що ти зробиш?
Тобі щось показати?
Так, покажи.
Показати!
Давай, а я подивлюся. Чувак, я мав це зробити, тільки не психуй, ми ж друзі.
Чого тобі?
Пива.
Віскі.
Мені що, 12?
А тобі, красунчику?
Водички.
Гарна ідея, котику.